Польща із першого жовтня може скасувати допомогу українським біженцям. Йдеться про виплати на дітей, які становлять приблизно дев'ять тисяч гривень, та безкоштовне медичне страхування. Президент Кароль Навроцький ветував законопроєкт, яким мали продовжити допомогу. Він пропонує свій. Згідно із ним, право на допомогу залишать лише тим українцям, які офіційно працюють і сплачують податки. Хто найбільше постраждає від рішення польського президента, дізнавалася Христина Гавриш.
Пані Яна з двома дітьми виїхала до Польщі у березні двадцять другого. Вона з Марганця, міста, яке щодня окупанти стирають з землі.
Ми е, три кілометри від окупантів. Тобто місто обстрілюється в день раз по сім, по десять.
У Польщі жінка мешкає у невеличкому містечку Свідвін. Каже, знайти постійну роботу не вдається, бо на руках двоє дітей з аутизмом. Тож виживають завдяки соціальній допомозі та непостійному підробітку.
Я не маю права покидати дітей, а там оставляти на когось, або ну, тільки можу в дитсадок і в школу. Але ж це тільки перша половина дня. Бува, два рази в неділю ходжу, там убираю мешкання в когось там або готую їжу, але це тільки два рази в неділю. Тут я знайшла таку працю.
Від держави Яна отримує допомогу по догляду за дітьми з інвалідністю та, звичайно, на дітей по вісімсот злотих. Це приблизно дев'ять тисяч гривень. Таку виплачують нині усім біженцям з України на рівні з поляками. Втім, з першого жовтня все може змінитися. Президент Кароль Навроцький ветував законопроєкт про продовження захисту українських біженців. Натомість він подав до Сейму свій, який запроваджує жорсткіші правила. Допомогу на дітей вісімсот злотих пропонує виплачувати лише тим, хто офіційно працює і платить податки до бюджету. Яна у відчаї, каже, без цих грошей не зможе навіть орендувати житло.
І якщо не буде оцих вісімсот і іншої соцдопомоги, ми просто не зможемо заплатити за мешкання і не зможемо вижити. Вертатись нам, ну, особо нема куди. Сам будинок е, у нас трьохповерховий, було влучання ракети.
Окрім виплат на дітей, українців, які не працюють, можуть позбавити безкоштовної медичної допомоги. Винятків наразі не передбачили для жодних категорій.
Наприклад, ну, батьки дитини загинули, припустимо, так, от ось вона є з бабусею, дитина є біженець, бабуся є біженець, відразу позбавляється дитина цих виплат. Це, наприклад, буде, та, ця ситуація буде дуже несправедливою, тому що людина, бабуся не працює не тому, що вона не хоче, а тому, що вона не може.
Нині у Польщі перебуває найбільше українських вимушених мігрантів – майже мільйон. Понад сімдесят відсотків із них працюють. Попри популістичні гасла правих політиків про те, що українці сидять на шиї у поляків, статистика говорить про інше. Наші біженці торік сплатили до бюджету Польщі понад п'ятнадцять мільярдів злотих податків, а отримали у вигляді допомоги у шестеро менше – два мільярди вісімсот мільйонів. Наші мігранти сприяли росту В В П Польщі, тож польські бізнеси вже занепокоєні, чи не втратять через нову політику держави цінних працівників.
Українці працюють в Польщі в найбільш економічно важливих для самої Польщі галузях. Це такі, як продукція, виробництво промислове, це такі, як логістика, це такі, як хорека, готелі, ресторани, кафе. Бізнес дуже сильно обурений, польський бізнес.
Розкритикували позицію президента і деякі польські парламентарі.
Популізм.
Скажу, як є, це популізм. Ми теж потребуємо українців з економічної точки зору, у фермерстві та загалом економіці. Нам дуже треба люди на ринку праці, бо Польща має з цим проблеми.
У Єврокомісії заявили, що тимчасовий захист українцям продовжили до двадцять сьомого року, і він поширюється на всі країни Є С. Водночас розмір допомоги біженцям кожна країна встановлює індивідуально.
We do provide um,
І ми справді надаємо державам-членам фінансування на витрати. Доволі багато. У черговому звіті Єврокомісії зазначалося, що виділено ще три мільярди євро на таке фінансування для допомоги переселенцям з України.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що готує альтернативний законопроєкт, яким регулюватимуть допомогу не лише українцям, а й усім іноземцям. Його можуть розглянути уже восьмого вересня. Ухвалити зміни важливо якнайшвидше, адже нинішній закон про захист українських біженців діє лише до кінця вересня. Христина Гавриш, Анна Боль, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.